Уманчани вважають алкоголь та тютюнопаління найбільш поширеними шкідливими звичками. Це цілком співпадає з визначенням Вікіпедії, адже все, що є шкідливим для організму людини, перешкоджає людині розвиватися як розумово, так і фізично та викликає залежність, просто заважає жити. До них же відноситься наркозалежність, токсикоманія. Нині психологи включають до шкідливих звичок і надмірне харчування, комп'ютерну та телефонну залежність. Всі це добре знають та розуміють, проте коли справа доходить до особистого, не завжди визнають у себе таку залежність та готові з нею боротися.
Зі шкідливими звичками, ну, їх просто треба кинути і все, якщо хочеш. Правильно, це ж справа бажання. Якщо хочеш позбавитися шкідливих звичок, ти їх позбавишся. А якщо ти кажеш, що не можеш позбавитися, то ти не хочеш.
М, Ви знаєте, тут не можна дати поради. Людина сама підходить до цього. От, якщо вона е, має шкідливі звички, то вона буде продовжувати, допу- е, допустим, пити там, чи колотися. Але приходить час, коли вона сама підходить. Тобто звертається чи до Бога, чи до совісті, чи до своїх рідних. Це вже як в кого.
Не знаю, стараюсь боротись.
Як порадите боротись іншим? І як самі боретесь?
Ой, як вам сказати? Головне не починати, <laughs> а там уже буде легше.
Силу волі треба мати і думати, що сьогодні добре від сигарети і ще від чогось, а завтра буде погано. І з роками воно сказується. Ну, та я суддю як медик.
Сучасна наука вже виробила механізм боротьби зі шкідливими звичками, але найпростіші рекомендації такі: скласти список поганих звичок, від яких ви хочете позбутися, приділяти менше уваги шкідливій звичці та уникати всього, що вас із нею пов'язує. І головне, повірте у свої сили і в те, що у вас все вийде. Адже завжди можна знайти заміну шкідливим звичкам, знайшовши своє місце в спорті та в цікавому корисному занятті.